Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як сім'ї загиблих українських військових можуть отримати від держави компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень. Як це зробити та хто має право на отримання даної компенсації? На допомогу від держави можуть розраховувати не лише члени сім'ї загиблого захисника, але й особи, які перебували на його утриманні. Право на отримання даної компенсації регламентується постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 28 лютого 2022 року. Україна і раніше виплачувала загиблим членам родини загиблих захисників компенсацію у розмірі 750 прожиткових мінімум доходів громадян. Особи, які перебували на утриманні у загиблого захисника, також мають право на свою частку у компенсації. Зокрема, це батьки, дружина або чоловік, якщо вони не одружилися вдруге, діти, які не мали і не мають і не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, діти, обоє з батьків яких загинули або зникли безвісти. Так, значить, членами сім'ї військовослужбовця є дружина або чоловік, діти або батьки. Діти вважаються членами сім'ї незалежно від того, чи є це діти будь-кого з подружжя, спільні або усиновлені, народжені у шлюбі або позашлюбні. Також основним критерієм для визначення членів родини є той факт, що проживали разом, вели спільний побут, вели спільний бюджет і, відповідно, спільні витрати. Зазначеним особам, які хочуть отримати грошову допомогу від держави, необхідно довести приналежність до кола сім'ї загиблого військового у судовому порядку в рамках окремого провадження. Також право на компенсацію мають особи, які перебували на утриманні загиблого військового. Тому це, дивіться, також цей факт потрібно буде довести і потрібно буде мати відповідний документ. Це може бути нотаріально посвідчений правочин, що підтверджує факт перебування заявника на утриманні особи, або рішення суду, отримане в рамках порядку окремого провадження. У такому разі слід подавати заяву до суду про встановлення юридичного факту, що людина перебувала на утриманні у загиблого. Члени також сімей, у яких на фронті загинув військовослужбовець, мають право на отримання грошової допомоги на проведення похорону та спорудження пам'ятника. Наразі передбачена виплата у розмірі 5 прожиткових мінімумів станом на дату загибелі військового. Зараз на сьогоднішній день це становить приблизно 13 тисяч гривень. Для отримання допомоги на поховання необхідно звернутися із заявою до органів місцевого самоврядування та додати паспорт та ідентифікаційний код особи, яка звертається за допомогою, свідоцтво про смерть військового, копії документів, що підтверджують ступінь спорідненості заявника та загиблого, та копію документа, що підтверджує участь військового у бойових діях. Це довідка з військової частини про обставини загибелі або повідомлення про загибель захисника, що надходить рідним від військкомату. Якщо ж місцева влада з якихось незрозумілих причин відмовляється виплачувати грошову допомогу членам сім'ї загиблого, що передбачено на похорон, то таке рішення ви завжди можете оскаржити в суді. Значить, тепер як же ж отримати компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень? Перший крок. Про загибель військового членів його сім'ї сповіщають військкомат або військова частина. По-перше, ви повинні отримати свідоцтво про смерть. Наступний крок, перший крок, ви отримаєте свідоцтво про смерть. Наступний крок, який необхідно зробити членам родини загиблого для отримання компенсації, це звернутися до командира військової частини з проханням надати витяг з наказу про виключення загиблого зі списку особового складу військової частини, документ, що свідчить про причини та обставини загибелі військової, витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. Командир військової частини має зібрати і передати родині загиблого вказані документи у 10-денний термін. Ну, ви розумієте, що дані документи можуть і затримувати, а можуть вам дуже швидко їх надати. Наступний крок. Після отримання документів від командира військової частини необхідно звернутися до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і написати заяву про виплату одноразової грошової документи і додати отримані документи. Крім уже зазначених документів, вам необхідно буде ще додати наступні: це копію свідоцтва про смерть військового, копію лікарського свідоцтва про смерть, копії сторінок паспорта отримувача одноразової допомоги з даними про прізвище, ім'я по батькові і місце реєстрації, копію свідоцтва про народження загиблого для виплати допомоги батькам, копія свідоцтва про шлюб, це для виплат для дружини, копію свідоцтва про народження дитини для виплат дітям, копію рішення суду або нотаріально посвідченого правочину, який буде підтверджувати факт перебування заявника на утриманні загиблого. Це надають ті особи, які не були членами сім'ї загиблого померлого, але перебували на його утриманні. Наступний крок – ці усі копії у вас завірять. Після чого у 15-денний термін їх направляють до Департаменту соцзабезпечення Міністерства оборони України. Спеціальна комісія з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової допомоги, отримавши документи, має протягом 30 днів ухвалити відповідне рішення про призначення компенсації або про відмову у виплаті. У разі схвального рішення документи, розглянуті комісією, має затвердити міністр оборони України. Лише після цього кошти для виплати компенсації у розмірі 15 мільйонів гривень перерахують на рахунок командування сухопутних військ Збройних сил України, а уже звідти на рахунки членів сім'ї загиблого через обласні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Якщо членам сім'ї загиблого відмовили виплачувати компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень, то це рішення можна оскаржити в суді. Тому ще хочу вам таке додати, що строк на звернення за одноразовою грошовою допомогою становить 3 роки з моменту смерті військового. І компенсація буде розподілятися порівну між кожним членом сім'ї. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.